Всім доброго дня! Сьогодні хотів би поговорити про оприскувачі, які йдуть акумуляторні. В даному випадку мова йде про оприскувач, який є об'ємом шістнадцять літр, хоча насправді такі оприскувачі вони можуть бути як на шістнадцять літр, так само на дванадцять літр, а також на двадцять літр, тобто їхній об'єм. В даному випадку під, отут, як бачите, знизу йде отакий от датчик, і він показує рівень заряду акумулятора. Зараз я постараюся його включити, і ми побачимо. Так, отже, таким чином він працює. Так, він от вже виключений. Значить, дивіться, що важливо зрозуміти. Дані оприскувачі, вони комплектуються акумуляторами. Зараз я знайду упаковочку від нього і подивимося, що там в ньому вказано, який саме йде акумулятор, ємкість його. Важливо, що розуміти, тут в таких оприскувачах акумулятори йдуть свинцеві, тобто вони йдуть кислотні, і вони не хочуть повного розряду глибокого в ноль, щоб ви його розряджали. Тобто ви його заряджаєте на максимум. І коли ви бачите, що е, починає світитися остання е, позначка, яка свідчить про те, що акумулятор розряджається, е, і е, коли от вже показує кінцева там червона, е, скажімо, лампочка світиться, тоді рекомендується його виключати. Через те, що якщо ви його посадите на ноль, тобто якщо повна глибока розрядка акумулятора, це рахуйте клінічна смерть. Тобто тут потрібно бути досить уважним і не розряджати його на максимум. Тобто рекомендується, якщо, наприклад, на одному заряду акумулятора він може працювати до п'яти годин часу, то розряджати його, використовувати його не на максимум, не п'ять годин часу, не садити акумулятор в ноль, не робити глибокий розряд, але рекомендується його все ж таки залишати десять, п'ятнадцять, то двадцять відсотків його потужності, його потенціалу залишати незадіяним, тобто не розряджати його в ноль. Це важливо так само розуміти. Далі, збоку я зараз вам покажу, як він включається і як він далі працює. Так, дивіться, тут у нас збоку йде отакий от, якби панель така невеличка йде. В даному положенні воно включає положення включено-виключено. Тобто таким чином ви його включили, він буде працювати постійно. Тут також є регулятор. Це є регулятор, за допомогою якого ви можете регулювати інтенсивність. Тобто, якщо вам потрібно, наприклад, не максимальне положення, якщо вам потрібно трошки слабше відрегулювати е, саме інтенсивність, як він має оприскувати, за допомогою цього регулятора ви можете, маєте можливість так е, відрегулювати. І тут також, як бачите, йде е, вихід на Вихід на мережу, тобто для того, щоб вам зарядити даний, наприклад, акумуляторний оприскувач, тобто до нього йде також кабель в комплекті, ви його просто підключаєте до мережі і акумулятор буде заряджатися. Таким чином закривається і все акуратно виглядає. Йдемо далі. Так, дивіться, знімається оця от кришечка. Отак от воно виглядає. Значить, що тут також треба буде розуміти? Е, сито грубої очистки. Ну, я рекомендую, якщо ви хочете заливати рідину яку-небудь, яку б ви не заливали, все рівно, крім цього сита грубої очистки, ставити якусь марлю сюди всередину, для того, щоб воно краще профільтровувало. Через те, що така сит-, ситочко таке, воно йде досить таки грубої очистки, і якщо, наприклад, ви будете заливати рідину не зовсім чисту, не зовсім таку, що вона буде рівночасно чистою, то вона може забити пізніше або форсунку, яка йде на закінченні ручки, або може забити виходи в самому, ну, в самому моторчику воно не заб'є, тому що моторчик там іде досить потужна помпа, але все одно рекомендується робити, профільтровувати ту рідину, яку ви хочете оприскувати, досить ретельніше. Йдемо далі. І ось це саме найбільше, що мені подобається, тобто тут іде в комплектації, я просто шокований, дивіться, бачите, насправді йдуть багато досить якихось різних розпилювачів, тобто йде одинарний, йде двійний, йде трійний також, тобто в залежності від того, що вам потрібно оприскувати, йде такий, от як бачите, він на вигляд такий, як іде змішувач душовий, тобто величезна комплектація хороша, і під любі потреби, що вам потрібно, наприклад, оприскувати, ви можете собі вибрати під те, що вам потрібно. Всередині бачка там також йде ще один фільтр такої досить грубої очистки, це для того, щоб моторчик, щоб помпа сама не забилася. Ось моторчик і акумулятор, він, вони знаходяться знизу. Тут, як бачите, йде виступ великий, там акумулятор знаходиться, і пізніше, значить, сама помпа, вона знаходиться трошки лівіше на цю сторону. Так, отже, і оце от якраз упаковочка від нього, тобто в даному випадку йде то, що по комплектації, до нього йде п'ять отаких от різних насадочок, ті, що я вам показував, м'яка спинка. Акумулятор в даному випадку тут йде дванадцятивольтовий, вісім ампер година. Е, вольти, ну, тобто тут я думаю, що тут насправді нічого немає такого, е, про що потрібно далі говорити. Регулятор потужності, об'єм шістнадцять літрів, помпа. Е, що важливо знати, дані оприскувачі, їх важливо не залишати на зиму там, де є холодно. Тобто важливо заносити їх десь в підвал, е, десь в такі місця, там, де не буде морозу. Навіть якщо ви злиєте всю воду, е, все рівно в самих капілярах може залишитися трошки води, яка може рівночасно, ну, яку, яка може розтиснути дані капіляри.
Е, Значить, це є важливий момент, і досить часто такі от ручки, вони виходять із ладу, вони просто тут от тріскають. Е, Коли це стається, коли їх не відкручувати. Після того, як ви залиш... Після того, як ви закінчили користуватися ним, важливо його промити, взяти, прополокати в чистій воді. Це є важливо, бо тому що через те, що якщо ви будете так робити, він вам, звичайно ж таки, буде служити довго. Якщо його, цю ручку залишити закрученою, то саме найчастіше весною вони отут, от якщо вода залишається, вона просто вода розтискає дану ручку, і вона отут от тріскає в цьому місці. Тобто тут важливо просто техніка безпеки, залишати його на зиму в таких місцях, там, де немає холоду, по можливості відкрутити дану ручку тут і злити лишню воду, так, щоб там води ніякої всередині не було. Отже, значить, отака от іде рукоятка, такий от держак, така вудочка йде, вона йде телескопічна, довжина її становить метр десять. Тобто отакий от оприскувач, досить є цікава, досить є цікава така, такий от інструмент. Якщо ним правильно користуватися, то вони працюють досить таки довго. Отака от розпаковочка. Не забудьте підписатися на канал. Всім, кому сподобалося відео, поставте лайк. І всім всього доброго, до побачення.